Капеланське благословіння на 9 серпня 23 року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь розповідає таку притчу, що послав Господь, не Господь, послав батько сина свого поратись виноградник і попросив його. А син сказав: «Не хочу», але потім розкаявся і пішов працювати. І сказав іншому сину: «Іди працювати винограднику». А він сказав: «Да, батько, йду», але сам не пішов. І запитує тоді у фарисеїв, які були з ними: «Так хто ж виконав волю Отця?» Звичайно, ті відповіли, що виконав той, хто зробив справу, хоч на початку і відмовився. Знаєте, це така глибина притчі мого життя. І тих обставин, які навколо нас сьогодні, те ж саме. Чи зроблю я ту справу, на яку мене покликали, або на яку покликав мене Господь? Знаєте, або зроблю вигляд, що я нібито роблю цю справу, а насправді не виконую. Насправді збігаю з цієї справи. Насправді свій хрест кидаю, а якийсь такий легкий беру, легку долю. Але результат один – справа не виконується. І щоб ми там не бігли від свого хреста, скільки не збігали, справа не буде робитися. Справу, яку я покликаний зробити в цьому житті, не буде зроблена. Замість мене ніхто її не зробить. Я її повинен представити потім Господу своєму, щоб як додаток, як те, що я міг зробити в цьому житті доброго, Божого. Це питання сьогодні, яке важливе, можемо побачити приклад. Да, наша країна сьогодні потерпає від ворога, супротивника, який напав на неї. І багато із тих громадян, які вважали себе громадянами, по телебаченню заявляли своє громадянство і прихильність, або навпаки в політики заявляли свою прихильність свою і таке громадянство, просто взяли і збігли, не пішли в військо, не пішли віддавати своє життя за цю країну. Їх ми бачимо багато, але саме вони і не виконують волю Отця, який на них покладений, обов'язок громадянина. А ті люди, які пішли, може і не хотіли, але пішли і виконують, і віддають своє життя, ті виконують волю, і ті виконують свій обов'язок, і виконують ту правильну річ, яку ми повинні виконувати.
Ця боротьба буде все життя. Але коли я роблю зусилля і виконую, то я син Божий. А коли тільки говорю, що я нібито все виконую, а насправді лежу вдома і ховаюся від обов'язків, тоді зі мною Господь не буде, і я не виконую завдання, яке Він поклав на мене. Амінь.